Слава нації! Нація – це територія. Люди, які живуть на цій території незалежно від кольору шкіри і віросповідання, та влада, яка захищає інтереси цих людей та захищає фізично. Я працюю для того, щоб в нашій нації якнайшвидше з'явилась така влада. Е, <clears throat> якщо у вас є бажання долучитись, долучайтеся в YouTube, Twitter, на Patreon, <clears throat> якщо ви хочете долучитись і в тому, щоб розповідати людям правду. Перейдемо до обговорення новин. <clears throat> Радіо Свобода пише про фортифікаційні споруди в районі Володимирівки. Так. Селище неподалік Бахмуту в Донецькій області нині перебуває під російською окупацією. Ось дивіться. Ось московити будують такі лінії, нам показує Радіо Свобода.
Там і шанці, і ще там конуси, рови. Отаке от. Отаке. І ще, дивіться, ось. Писало на днях Defense Express, я вже розказував на цю тему, що армія Московії створила складну довготривалу оборону на лівому березі Дніпра, аж до Криму. Дивіться, що вони тут будують. Ось такі оці конуси протитанкові, там якісь шанці, бліндажі чи що. От, от де ці то, якби трикутники, от там вони побудували фортифікації. Ось видно, отакими лініями. Раз, два, три, в дві, в три, де в чотири навіть лінії будують оці <clears throat> укріплення. Ось вони виглядають так з космосу, оці жовті, це, здається, рів, а там протитанковий, там теж шанці таке, знаєте. <clears throat> І тут ось. Такого типу. Так, <clears throat> що я хочу сказати? Дивіться, от московити, наш генштаб вважає, що московити тупі, а вони розумні. Лінію, стіну Тимошенка там три кілометри побудували там якусь стіну, вони ж шарять, знаєте, одну стіну побудували. А московити тупі, вони в три-чотири лінії будують укріплення, там бліндажі, доти, вони не шарять. А, а у нас е, генштаб знає, оце зрадник Залужний, зрадник Шаптала, ледарі, які не вміють воювати. Вони знають, як зробити. Одну там якусь довготривалу, довготривалу оборонну точку зробили з бетона, щось непонятно, що воно таке. Одну сфоткали, все, ми вже зробили. Бо вони, знаєте, воюють в новинах. От е, я, наприклад, вважаю, що отакі самі лінії, як будують вороги, тільки ще кращі, більш продуманіші. Вони ж по технологіям минулого століття воюють. Більш продуманіші ми можемо е, розробити. Але нам потрібно такі лінії на про, по протяжністю на кордон з Білоруссю, на кордон з Московією і по всій лінії фронту. Так, ми будемо відвоювати територію, але потрібно, щоб вороги не змогли просунутись по лінії фронту в нашу сторону теж. Тому скрізь по всій лінії фронту і по кордонах з Московією і Білоруссю треба будувати такі лінії. Але ж у нас генштаб е, Нездара Залужний, Боягуз і е, Шаптала такий самий, як е, з ними. Знаєте, чим вони займаються? Вони, в них кожен день це зведення генштабу, кожен день. Це наче якась піар-організація, розумієте? А от вони навчились в дев'яносто п'ятого квартала робити піар. Мабуть, режисери звідти прийшли. І щоденно нам зведення дають прес-конференції, Ці в Генштабі команд, команду е, прес-конференції дають речники всіх командувань щодня по десять разів. Я не знаю. Бо вони воюють новинами, знаєте, вони не воюють на фронті, вони не воюють військовими діями, вони воюють новинами. Так, щоб в людей складалося враження, що вони воюють. А де в якій, я не знаю, воюючій країні десь ви бачили, щоб кожен день всі, не тільки Генштаб, а всі окремі командування робили брифінги, прес-конференції. Де? Такого не буває. Там може десь якась країна, там коли проводили там операції, е, не знаю, коли війни вели в сучасну історію, може там раз в тиждень виходив там хтось з Генштабу, а може й не виходив. Може там е, е, керівник держави, там чи президент, чи прем'єр-міністр, чи ще хтось говорив там раз в тиждень, чи раз в кілька днів, а може й не говорив. Знаєте, журналісти самі шукали інформацію під час різних операцій, різних воєн. А в нас от, основ, основна задача Генштаба і командувань сухопутних і повітряних – це кожен день інформації і е, свої думки з любого приводу. От там сказали, що нам можуть передати якісь снаряди. Вже речник командування от можуть передати, а ще ж не передали. Для чого це сказати? Сказав, як в воду глянув, щоб побільше наговорити. Розумієте, що у нас при владі зрадники, п'ята колона, і вони воюють словами, а не ділами. Федоров, міністр програми «Дія». У нас є такий, завжди такий веселий, задоволений. Ну що, видно, що хлопець до успіху прийшов. Так от, з партії п'ять десять, до речі. <clears throat> Втік він від колишнього свого політичного керівника до Зеленського. Отак от, бачите? Який ідейний. Так от, Федоров, розкажи нам, що по телеграму. Що це за програма? Ти одобряєш, що люди нею користуються? Нормально все, да? Ти ж там е, ес ем ем щось з ай ті зв'язане, робиш дію. Так розкажи, що це за програма? Чи ти рекомендуєш нею користуватися? Чи є в неї якісь зв'язки з е, ворожими спецслужбами в цій програмі Телеграм? Що ти? Розкажи, спеціаліст. <clears throat> Т С Н пише, що е, зелена гнида, зрадник Зеленський, відповів, коли закінчиться війна.
Два варіанти, каже він. Війна, е, під час е, якогось Deal Book Summit. Війна закінчиться тоді, коли ми переможемо, або коли цього захочуть московити. Може так статися, що Московія захоче тільки тоді, коли відчуватиме, що вона слабка і в ізоляції. Будемо вірити, що це закінчиться в найближчі місяці. От що мене зацікавило. В найближчі місяці. Ви уявляєте, він же ж там розказує, що і Крим заберемо, і зразу там в Криму готовтесь, всі заряджайте павербанки і там визволять. Такий, знаєте, і Донбас відвоюємо, все там. І от каже, що війна може закінчитися, війна в найближчі два місяці. Найближчі місяці. Що натякає ставленик п'ятої колони нам? Що це тільки один варіант, це підписання якогось перемир'я в найближчі місяці. Чи він має на увазі, що в найближчі місяці ми виженемо ворогів е, з Донбаса і з Крима? Ну, я не проти. Але ж ні. Ставленик п'ятої колони натякає нам, давайте будемо вже міняти думку свою народ, типу, йти на якісь поступки, бо будемо тако, світла не буде, цілий день тільки будуть на дві години світла включати, як оце зараз. По дві години. Ну ні, знаєш, падлюка, тебе не буде скоріше, що ми підемо на якісь поступки. Будеш в тюрмі. Гнида. Так. Ідемо далі. Ще, каже ця зелена гнида, зрадник за Т С Н пише, якщо Україна не витримає, війна перекинеться на інші території чи навіть континенти. Та люди там пишуть опитування. дев'яносто відсотків людей вірять в нашу, що ми ворога здолаємо, що все буде Україна. Люди вірять, а цей падла не вірить. Ну він же ж ставленик п'ятої колони. Якщо Україна не витримає, як можна такий варіант дописати? Як можна таке навіть на ідейному рівні говорити? Ну, тому що він, знаєте, зрадник і підстилка Лубянки і Кремля. Що тут непонятно? Так, ще Еспресо пише тут, що за якісь графіки, хтось там відповідальний розказує, ця, ця тряпка, ганчірка кремлівська нам. І що ж каже цей, <clears throat> ця гнида зелена? Ситуація залишається дуже складна саме в столиці, а також Київщині, на Київщині, у Вінницькій, Львівській, Одеській, Хмельницькій і Черкаській областях. А чого? Ця, в цих областях ситуація складна. Чого в мене світло з'являється тільки на дві години, а тоді там чотири години його немає?
Чого? Я, не- бо відключились десь там Південноукраїнська АЕС два блоки. Чого вони відключились? Покажіть відео, що там в Ладижині немає тепла. Чого? Покажіть відео, де там прильоти були, де ремонтують. Що ви брешете? Що ви не показуєте? Ми ж не віримо, що це тільки брехня. Ви хочете нас залякати. Ви хочете, щоб ми погодились на все, не думали про зміну влади, нічого, що вас в тюрму треба садити, да? Бо це все брехня. Я вже про трансформатори розказував вчора, як вони чи збивають їх. Подивіться попереднє відео на каналі. Покажіть, що ви ремонтуєте, покажіть. Ви ж сказали, що там прилетіло в Ладижин, да? Е, от кацапів. Значить, вони знають, що попали, так покажіть. Чи в Південноукраїнську АЕС покажіть, що прилетіло, да, там, що ремонтують. Ну, брешіть, брешіть. Ми ж то знаємо, що ви брешете. Ви тільки ну, собі гірше ви не робите, ви вже собі гірше зробили давно, ще дев'ять місяців назад. Ще рік назад. От ці найближчі місяці він розказує нам. Хоч, хоче вже, щоб ми здалися, щоб ми здали наших людей, підписали якесь перемир'я. Але ж буде бігати тут по три вишивані пари панчох на собі рвать. Deutsche Welle українською пише: Україна повинна мати можливість вільно завдавати удари по військових об'єктах на території Московії, оскільки вона захищає свою критичну інфраструктуру, заявив глава ем зе ес Латвії Едгарс Рінкевичс. Повністю погоджуюся з паном Рінкевичсом, але дивіться, аж нам ніхто не забороняє це робити. Просто що? Просто при владі зрадники, генерали, зрадник Зеленський, уряд, уряд зрадників, вони ж не будуть бити по території свого хазяїна. Правда, не будуть. У нас є якісь там артилерія чи там хаймерси, які вони летять там на сімдесят, на сто кілометрів. Уже б до якогось аеродрому достало. Уже артилерія, ось о, новина. На Сумщині, Еспресо знов пише, на Сумщині внаслідок обстрілів рашистів загинув підліток. Загинув, убили дитину. Що вони? Не можуть артилерія, чи що там стріляла у відповідь, артилерію зарядить по тих, хто стріляв? Можуть, є чим. І ніхто не забороняє. Просто що, вони ж не будуть п'ята колона по своєму начальству стріляти, знаєте? Вони не будуть. А треба стріляти саме по тих, хто по нас стріляє. І байдуже звідки, з якоїсь вони території. От там хто з артилерії стріляє, по тих артилерістах, хто стріляє, випускає е, ер ес зе ве, там з граду, по них треба стріляти. Вони там по центрах ухвалення рішень десь там, ну і по них теж. А саме перше, це треба стріляти по тих самих, хто стріляє по нас, у відповідь, зразу.
І байдуже, на якій вони території. Але ж я ж кажу, п'ята колона, вона ж не буде стріляти по своїх, по своєму начальству в Московії. Там якісь бавовни щось там розказують, щоб якісь бавовни, да? Знаєте? Хай кого, кого хочуть дурять. Ну от, допустимо, от на Сумщині обстріли, да. Що, що заважає обстріляти у відповідь, да, і сказати, ми дали відповідь ворогу, отак. Ні, вони будуть розказувати, там якась бавовна і буде в генштаб там що-то підшучувати, там не куріть, там десь там, знаєте, або ще щось, обережно поводьтеся з вогнем. Та що ви розказуєте нам, що ми не знаємо, хто ви такі гниди, зрадники, боягузи? Київ Пост пише, що е, Московія і Китай проводять спільні навчання військово-повітряних сил е, в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Повідомило в середу Міноборони Московії. От бачите, люди, українці, от купляйте китайські товари. Китайська влада, комуністична партія, проводить спільні навчання з московитами, ти, тими літаками, що стріляють по нас ракетами. Вони, а ви купляйте російські товари, бо гідності у вас нема. Ой, китайські. Бо гідності у вас нема, да? Ви причинно-наслідкові зв'язки не можете побудувати. Як купляючи китайський товар, ви фінансуєте комуністичну партію, їхню армію. Не можете, так? Але ні, не купляйте. Будьте розумнішими, будьте гідними, будьте справжньою нацією, сильною. Не купляйте китайські товари. <clears throat> Так, факти ай сі ті ві. Знайшли готівку та зброю. ес бе у провела обшуки у Мураєва та його поплічників. От молодці ес бе у. Ви б ще підождали ще, коли він виїде за кордон. А чого ви тоді, коли він був в Україні, його не затримували? Ну, тому що ви з ним працюєте на одного начальника, от і все. Deutsche Welle українською. До кінця року московська армія втратить в Україні вбитими сто тисяч солдатів. Це зрадник Зе повідомив. Знаєте, я ще раз кажу, яка різниця, скільки там втратиться тих солдатів? Це, от це аргумент. Добре, від цієї новини стало легше жителям Маріуполя, Мелітополя, Енергодара. Да? От що там, мені, мені взагалі без різниці, чи вони всі живі остануться, чи всі загинуть. Мені головне, щоб звільнили наших людей на окупованих територіях всіх. І щоб на голову нікому нічого не прилітало. А скільки там він розказує, скільки загине. Яка різниця в цій інформації? І звідки він знає? Тільки мені ротом він воювати, цей гнида зелена. <clears throat> Т С Н U A вважаються кращими за сучасну е, московську бронетехніку. Чи може Україна повернути бойові танки, які продала Таїланду? От е, знову верзе якісь несенітниці Жданов. Там е, танки «Оплот», сорок дев'ять танків чи стільки сорок п'ять продала Україна Таїланду. І ось, до, що цей Жданов розказує? До Таїланду можна звернутися, але вирішуємо не ми. Наймовірніше, судячи із країн, які постачають Україні озброєння, це держави НАТО. На мою думку, США, може, не хочуть, щоб кошти виходили за межі НАТО. Все залежить від того, хто буде оплачувати. Це якесь, це просто, ну не знаю, це не то, що тупо, це якесь дно вже Жданов розказує. Ми продали Таїланду танки, щоб вони там для своєї армії. І він каже, це от можуть США назад їх откупити для нас. А він не розказує, що можна самим виготовляти ці танки, ні? Ну йому ж не можна, він, бо він рот п'ятої ко-. Коли це таке було, що продали танки, да? А давайте нам назад, у нас тепер війна, вони там нам треба. сорок п'ять чи скільки танків. Ну, і то США повинно купити для нас їх, розумієте? Повне дно, як то кажуть. <clears throat> Ось Київ Індепендент пише статтю, тут щось Кулеба на форумі десь в Бухаресті сказав дуже цікаву фразу. А що ж він сказав? Зараз знайду. Велика стаття. Ще англійською. Угу. Якщо країни НАТО не підвищать їхню продукцію озброєнь, ви, ми не зможемо виграти. Все так просто, сказав Кулеба. Ви розумієте? Ось так просто. Якщо країни НАТО не будуть збільшувати виробничу потужність зброї, ми не зможемо виграти. Оце, оце відповідальна влада, це відповідальність, знаєте, це е, продуктивність, результат. Це, знаєте, от той винен. Це не ми тут. Ми тут нічого не рішаємо, знаєте, ми не влада. Якщо вони зроблять, тоді ми виграємо, а ні, то ні. Не знаю, це не, це не влада, це не політики, це просто якісь підстилки чиїсь. Ну, п'ятої колони, якщо таке кажуть. Відповідальна влада сказала, ми будемо нарощувати власне виробництво, там, будемо залучати, ну там, і, або, ну. А ці, якщо країни НАТО не наростять виробництво, ми не зможемо виграти. Все просто сказав так Кулеба. Отак от, типу каже, знаєте? Відповідальна влада, яка скоро буде сидіти в тюрмі.
Українська правда. У Росії, у Московії ув'язнених відправили на завод будувати танки. Отут пишуть, що там на якомусь заводі три, в три зміни будуються танки двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень. Ну, і ув'язнених, ну, відправили, ну, без різниці. Ну, вони будують танки в три зміни постійно, будують танки, у них нові є танки постійно. А ми що? А ми дивимося, ми тільки просимо. Так це зрозумійте, люди, це не нашій владі ганьба, це нам ганьба. Що ми терпимо, це оцій еліті, отим журналістам, оцим писателям, поетам, прозаїкам, музикантам, всім вам ганьба, що ви мовчите. За це, що ми не робимо танки. То, а, ми поза політикою, да? Бо вас налякали чуть-чуть. Поза політикою. Ну, то ви будете і будете поза політикою. Отак. Або ви зараз в політику вступаєте, або будете вже завжди поза політикою. І ніхто вас слухати не буде. Отак от. Еліта. Еліт. Шановна еліта. Київ Індепендент пише, що е, Шмигаль заявив, зрадник Шмигаль, підстилка п'ятої колони Шмигаль Ахметовський, заявив, що уряд веде переговори про закупівлю тисячі систем Starlaink для центрів незламності. Розумієте, от Starlaink сімсот баксів коштує. От тисяча їм треба тисяч. Тисячі їм треба. Ну от мільйони доларів підуть на ці Starlaink, на ці пунктики Вовочки, на його піар. Ну я не знаю, в мене і так ловить е, мобільний інтернет. І, ну, поганенько, коли світло виключають, ну є, можна. Ну, не завжди. Буває таке, що взагалі ніякого нема. Ну, щось ловить. Ні, треба потратити тисячі, е, ой, мільйони доларів на піар Вовочки, який з однієї сторони виключає падлюка світло, а з другої сторони робить оці пунктики, який він хороший. І ще Starlaink треба закупити з бюджету, а тоді ще е, їх фінансувати. Бо у нас тридцять вісім мільярдів е, в бюджеті дірка доларів, і непонятно ще, чи то правда, чи ні, що вони там написали, ця влада, якщо вона ніколи правду не каже. Так, і останнє. Генштаб показав боєприпаси калібру сто п'ятдесят два міліметри, які серійно виготовляє укроборонпром. І знаєте що? Мене насторожило. Ну, ось так виглядають ці боєприпаси. Треба було фотку краще.
Ех, ще в телеграмі. Генштаб. Зрадники і не робить. Отако. Типу, ось це боєприпаси там. Одним почерком все написано там, щось хтось за когось понаписав. Так от. Показали чотири штучки, і то вони не пофарбовані, знаєте? Що це за лінія? Де лінія? Там, де виготовляють серійно, там виготовляють тисячі. Покажіть нам тисячі, а не брешіть, по-перше. По-друге, чого вони не пофарбовані? Е, всі знають, ну я працював на військовому заводі, я знаю, що е, має бути пофарбовано, тому що вони можуть поржавіти там при зберіганні. Це що, взяли, е, так сказати, <clears throat> якийсь старий кусок снарядів, зняли фарбу, щоб сфоткати? Чи це вони тільки чотири виготовили, і оце перемога, знаєте? Навіть ще не пофарбували, а вже переможеньку. Треба кожен день виготовляти тисячі таких снарядів. А вони виготовили чотири штуки і показали, от це переможенька, да? Отак от. Ви, ви нікого не надурите. Тому що при владі в нас непрофесіонали, зрадники і агенти ка ге бе. Але скоро це зміниться, і до влади прийдуть справжні <clears throat> патріоти, люди, які цінують власний народ і власну державу. А мене звати Олександр Бартило. Слава нації!